Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це телефон фірми Samsung, серія Galaxy, модель A шістнадцять. Це модель на чотири гігабайти оперативної пам'яті та сто двадцять вісім вбудованої. Отже, він представляється ось у такій коробці. Зараз давайте ми її відкриємо. Він ще ніколи не вскривався, тому зараз давайте вскриємо його пломби та подивимось його комплектацію та проведемо перше увімкнення, щоб дізнатися, з яким андроїдом він поставляється та що він взагалі може. Тут в нас іде якась документація зазвичай в цій коробці. Також тут є кабель. Є ось така документація, її зазвичай ніхто не відкриває навіть. Кабель йде U S B Type-C на U S B Type-C довжиною один метр. Ще є ось така гарантійна. Також, звісно, є ключик. Зараз давайте ми одразу його візьмемо, щоб подивитися його кейс для сім-карти. Тут більше нічого немає. Отже, сам телефон іде ось у такій захисній плівці. Зараз давайте ми її відкриємо. Отже, ось сам телефон. Три камери, спалах. Зараз, поки він буде вмикатися, давайте відкриємо його кейс для сім-карти. Отже, кейс має або два місця під сім-карту, або одна сім-карта та одна карта пам'яті. Він іде з гумою, тобто з захистом від вологи. Так, він вже увімкнувся. Дуже цікаво, чому це він спочатку був на китайській мові. Обираємо Україну. Українська мова. Натискаємо далі. Так. Проходимо всі ці перші налаштування. Телефон зберігався при правильній зарядці п'ятдесят один відсоток. п'ятдесят плюс-мінус п'ять відсотків – це нормально для зберігання телефону. Зараз я підключуся до Wi-Fi та продовжимо. Отже, ми підключились до Wi-Fi. Це один з найпростіших телефонів Samsung, тому він досить повільний.
Отже, телефон завантажився. Давайте зараз увійдемо в налаштування та подивимось, з яким андроїдом він йде з заводу. Отже, це версія чотирнадцята One U I шість один. І одразу є оновлення, їх швидше за все буде кілька, тому що зараз тільки буде до першого березня, потім треба його ще раз перезавантажити та оновити кілька разів. Обов'язково це робіть. Також раджу вам одразу видаляти непотрібні застосунки. От, наприклад, відкриваємо Meet і вимикаєте його. Там, де є функція видалити, там можете просто видаляти. Тому що телефон досить слабкий і краще повидаляти всі зайві застосунки. От, наприклад, Spotify. Беремо Spotify, наприклад, і видаляємо його. Щоб вони і не оновлювались, і не займали простір у пам'яті, і телефон буде краще працювати. Тому раджу все це вам повидаляти. Зазвичай це все також можна видаляти. Цим майже ніхто не користується, але ці застосунки йдуть по домовленості з Samsung, тому вони тут стоять. Видаляйте їх всі, і тоді телефон буде працювати набагато краще, набагато довше. Тому що все ж таки це A шістнадцять всього лише, в нього чотири гігабайти оперативної пам'яті, тому раджу видаляти. Давайте також подивимось камеру з вами, які в неї є можливості. Так, по фото це п'ятдесят або двадцять мегапікселів, по відео. У звичайному відео це Full ейч ді тридцять кадрів та ейч ді тридцять кадрів. Тобто дуже слабенько по камері він іде. Також давайте зараз подивимось, чи є тут режим професійного відео. І, на жаль, його тут немає. Тобто, виходить, що він фактично може знімати лише Full ейч ді на тридцять кадрів максимум. Це дуже-дуже слабо. Стосовно корпусу цього телефону, то це йде пластик. Тут пластик іде. Це теж відчувається як пластик. Тут у нас звичайне скло. Кнопка з сенсором відбитку пальців. Гучність зменшення, збільшення. Тут мікрофон іде. Тут мікрофон, ю ес бі, Type-C та динамік. Ну, само собою, ще один динамік тут. Також, як ви помітили, в нього немає зарядного пристрою в комплекті, тому обов'язково купляйте зарядний пристрій або до цього кабеля з ю ес бі Type-C, або якщо у вас є ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A, то можете використовувати старе ваше зарядне з ю ес бі Type-A або докупити ю ес бі Type-A. Зараз вони вже в одну ціну йдуть, що Type-A, що Type-C. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.